Поле зараз.
Начинаем нашу послематчевую пресс-конференцию. Павел Николаевич Кикоть, главный тренер ПФК Сумы. Павел Николаевич, ваш комментарий по сегодняшнему матчу.
Такая получилась игра двусторонняя, так можно сказать. Мы бежали в атаку, соперник бежал в атаку, потому что на таком поле, на качество такого поля оно не позволяло проявлять какой-то немножко комбинационный футбол. То есть на этом поле футбол был упрощен. Вот, и получился он такой в одни и в другие ворота. Достаточно вроде бы так моментов и мы создавали более-менее острых, и соперник создавал для нас определенные трудности в обороне. Но немножко, опять-таки, концентрация внимания уже немножко выключаемся, уже не первый раз, это уже такая серьезная вещь. Надо еще больше уделять этому внимание. Мы забиваем, но те через несколько минут и пропустили сразу же где-то в центре поля не доиграли с игроками. Но все равно ребятам благодарен, столько сил оставили на футбольном поле. Хотели выиграть, и желание было у нас огромное выиграть, и надо было нам выигрывать. Но это футбол, так получилось.
Павло Миколайович, на вашу думку, порівнюючи з тими матчами, які ви бачили перед цим командою і зараз, є якийсь хоч міні-прогрес у діях загалом, у фізичній готовності команди? Ну, понятно, сьогодні ми про це говорити не будемо, тому що поле все знівелювало.
Ну, звичайно, прогрес є. Звичайно, прогрес є. Команда стала більш організованіше грати, команда стала вже,
Очки набирати.
так скажемо, організованіше грати в командних діях і менше вже проблем у наших ворот, так скажемо. Бо дуже багато в попередніх іграх пропускали м'ячів. Зараз ми, скільки, за останніх 5 ігор 4 м'яча пропустили. Це щось більш-менш у нас виходить. Ну, а потенціал ще є, ще треба багато працювати. На жаль, зараз такий період, такий цейтнот часу, що треба тільки від гри до гри готуватися від гри до гри, і нема часу потренуватися, щось там награти, якісь атакувальні дії.
Які лінії в команді потрібно підсилювати? Уже зараз ви ж подивилися кілька матчів.
Ну, я би так не сказав, ну, бажане, кожен тренер хоче, щоб в кожну ланку там було підсилення більш кваліфікованим гравцем. Я не виключено, я також хочу, щоб було підсилення в кожну ланку висококваліфікованим гравцем.
На останніх хвилинах ми ледве не програли.
Концентрація, мабуть, хлопців підвела, чи
Ну, почекайте, ми вже не програли на останніх хвилинах, це мене вже тішить, тому що за останні 4 гри 3 м'яча ми пропускаємо після стандартних ситуацій на останніх хвилинах. Сьогодні ми вже зробили крок вперед і відбилися.
очко в актив чи в пасив сьогодні, виходячи з усього?
Закінчимо осінню частину, потім порахуємо. Зараз я не можу сказати.
Пане Миколайович, якщо б гру, наприклад, перенесли на футбольний центр БАС, ну, гіпотетично, наскільки б ваша команда була готова до цього і наскільки б краще або гірше б могла скластися гра?
Команда б грала в футбол, скажу вам так, і команда демонструвала більш комбінаційний футбол. І мені здається, там би було трошки, ну, футбол яскравіший, так скажемо.
Павло Миколайович, яку оцінку сьогодні поставите команді загалом?
Ну, по самовіддачі, то на відмінно всі зіграли, в мене нема ні до кого жодних претензій.
Виходячи з п'ятибальної системи.
На такому полі дуже важко грати, і витримали темп, і ще вибігали, і ще атакували, і великими силами. Ну, я за хлопців дуже радий.
Спасибі.
Дякую.
Дякуємо.